Сьогодні є декілька заяв важливих до міжнародної спільноти. Перш за все, це знову звернення. Ми просимо вивести Росію з складу Радбезу ООН, оскільки державі-терористу нема що робити в Раді безпеки, як вона називається. Ми звертаємося до, в принципі, всіх урядів і парламентів і міжнародних організацій звернути на це увагу і все-таки їх звідти попросити. Друге, ми звертаємося до наших європейських партнерів продовжити лібералізацію переміщення товарів через європейський кордон, який вони надали нам в травні місяці, тому що до моменту, коли ми будемо прийняті, я сподіваюся, з великою ймовірністю в Європейський Союз. Тому що ми бачимо, що це працює, і де-факто це єдиний кордон, яким ми зараз можемо користуватися для того, щоб експортувати наші товари і імпортувати ті необхідні, які нам потрібні. Також сьогодні ми будемо розглядати звернення до світу щодо порушення прав народів і самовизначення в Росії. Ми вирішили.
Якої реакції очікуєте на це звернення?
Я думаю, буде дуже багато галасу в Росії, тому що це насправді давно наболіла проблема. Бо ну, якби ми бачимо, що вона десятиліттями, не тільки дуже століттями, де-факто тримає в рабстві і колонізує народи. І я думаю, що це викличе достатньо великий резонанс в Росії, тому всі в укриття ідіть, коли відбувається оголошення повітряної тривоги. Ну і насправді завтра день народження у Путіна, тому треба бути дуже обережним, оскільки неадекват може зробити все, що завгодно. І будемо також розглядати сьогодні гармонізацію митних процедур з європейськими. Це знову-таки повинно поліпшити наші торгівельні умови і, власне кажучи, ну, такий комплекс, на цьому все. Тобто середня між... Сьогодні ми будемо розглядати заяви до світу важливі і євроінтеграційні закони. Бюджет буде завтра. А також великий закон в першому читанні щодо виведення неплатоспроможних банків з ринку. Це, як ви розумієте, підготовка до того, що якщо будуть накладені санкції, обіцяні РНБО і Офісом президента, в тому числі там є фінансові установи і банки, щоб це не спричиняло паніку і люди знали, що вони отримають свої всі виплати і депозити, ми розглядаємо цей закон, який буде, скажімо так, зробить це можливим.
Пані Юлія, щодо бюджетного процесу, побачимо, що і в сьогоднішньому порядку денному є зміни до цьогорічного бюджету, завтра бюджет на наступний рік. Взагалі, наскільки складно ці питання проходять через парламент?
Вони складно проходять, тому що немає одної, ну, є єдина позиція всіх депутатів щодо необхідності фінансування сектору безпеки і оборони. Тут всі єдині, і будь-які, все, що потрібно для оборони і безпеки, парламент забезпечить, а далі вже йдуть Скажімо так, статті бюджету, які регулюють життя в тилу. І отут починаються великі дискусії, тому що одні кажуть, треба відремонтувати оце, а кажуть, інші кажуть, не треба мости, давайте зробимо новий літак. Ну і, знаєте, дискусії йдуть уже на цьому рівні. То, що стосується сектору безпеки і оборони, це буде забезпечено і проголосовано, тому що наші захисники можуть бути в цьому впевнені. Це, що стосується всього іншого, будуть дебати, дискусії, є багато правок. Ну і, власне кажучи, в цьому і полягає парламентський процес.
А що там з дорожнім фондом? Чому знову це питання постає?
Тому що прийнятий закон фактично не дає нормально можливості використовувати цей дорожній фонд. Він був проголосований минулого разу, тому є юридичні і технічні нюанси, які потрібно буде сьогодні усунути.